Здоровенькі були, народ. Сьогоднішній подкастик у нас присвячений танчику Об'єкт 14. Сьогодні ми поговоримо, що це таке, звідки воно взялося і навіщо воно взагалі треба, а також обговоримо його актуальність чи неактуальність в сучасних реаліях. Ну, власне, почнемо. Що ж таке об'єкт 14? Ну, фактично, це аналог або, так сказати, дід Спрута. Тобто всі знають Спрут СД, ось така собі дуже легенька авіамобільна машинка, яка ще може, само собою, бути авіадесантованою, і у додаток до цього всього ще й вміє плавати. Так ось, це фактично те ж саме, тільки старіше та навіть більше за Спрут СД. Озброєння у них, до речі, наскільки я все правильно зрозумів, однакове. Тобто звичайна танкова 125-мм гладкоствольна гармата. І бронювання у них плюс-мінус таке саме, тобто у обох цих машин його фактично що немає. Тобто проти якоїсь там великокаліберної кулеметів чи гвинтовочних калібрів буде працювати. Але всілякі, наприклад, 30-мм гармати, особливо в бортовій проекції, просто зроблять з нього решето. Це, знову ж таки, проблема величезна усіх ось таких ось плаваючих машин Радянського Союзу, тому що, ну, не можна зробити машину, яка буде мати і величезну кількість броні, і зможе плавати, ну, тому що треба якось вибирати. Ну, власне, інженери вибрали плавати і робити буль-буль, щоб потім круті мужики, у котрих є дуже велика кількість грошей і ще більша купа вільного часу, купляли ось такі плаваючі машинки і на шашлики з іншими чоловіками залітали з розгону в річку, озеро та, коротше, будь-що, тому що, ну, це весело, це ж прикольно, коли багатотонна штукня залітає в річку і ти робиш там буль-буль, бризги, всім весело, а якщо ви ще й під шофе, так це в 3 рази веселіше. Засуджую нетверезе водіння. Тобто перебування за кермом в нетверезому вигляді я засуджую. Не робіть так. Навіть якщо ви катаєтесь там, де взагалі нікого немає, це може бути шкідливо для вашого здоров'я. Так ось, продовжуючи за об'єкт 14. Тобто це фактично протитанковий або ж знищувач, винищувач танків. Тобто, але це якось дуже дивно. Винищувач танків, який озброєний так само, як і танки, які він, власне, збирається знищувати. Ну, само собою, що в Радянському Союзі не хотіли знищувати власні танки, це я вже таки ляпнув, але якось трішечки дивно, що в нього таке саме озброєння. Власне, фішка була в тому, що його можна десь викинути, так, в тил, тобто з літачка, і він собі там приземлиться і буде вже діяти. Танк ви просто так не закинете, тому що танк важить набагато більше, та й взагалі танки для авіадесантування не дуже сильно той підходять. Хоча, якщо захотіти, мені здається, можливо все.
Так ось, продовжуючи за об'єкт 14. Як взагалі він з'явився? Тобто база, ось ця база взагалі для нього, деякі думають, що це база від мотолиги. Ну, з однієї сторони вони праві. Тобто, з однієї сторони, це дійсно база від мотолиги, але не зовсім, тому що все ж таки це новенька база, яка називалася Планер. І фактично вона була створена для того, щоб замінити мотолигу. Навіщо? Ну, я що знаю, я вам не інженер Радянського Союзу. Ну, захотіли вони замінити мотолигу. Тобто вони вважали, що у неї мало броні, нічого не змінилось. Дуже якось у неї, ну, не прям достатня потужність двигуна, також нічого не змінилось. Ну і як його, відносна стійкість проти мін також у неї, ну, не дуже то й гарна. Нічого не змінилось. І вони вирішили створити планер ось цей, так, тобто нову МТЛБ, нову мотолигу, і фактично у них нічого не вийшло. Тобто вони та її створили, але сказати, що якась прям величезна різниця між ними з'явилася в плані ось з точки зору технічних характеристик, то так сказати не можна, тому що фактично що у планера, що у мотолиги, броні так то немає у величезній кількості. І що планер, що мотолига якоюсь прям надзвичайною потужністю не володіють. Тобто, ну, хіба що, можливо, там на якусь міні-міні-міні, міні-міні-міні відсоточок планер мав кращий захист. Все. Можливо, плавність ходу була більша, можливо, більша кількість членів екіпажу могло лізти, але однозначно, що можна сказати, на планер можна було ставити озброєння, саме більш серйозне. Наприклад, ось таке озброєння по типу ось цього об'єкта 14, тобто танкові ось такі гармати, так, 125-мм. Можна було ставити 152-мм гармати по типу ПАД-Б, так, то є ще одна така експериментальна артилерія. Ну і ще 120-мм ось ці комбіновані гармати, міномети. Якщо все правильно пам'ятаю, не напутав, то також їх можна було ставити. Тобто як по типу з цих Нона, Нона С, Нона Шмес. Коротше, назви, звичайно, вони придумують у Радянському своєму Союзі. Ще придумували, <laughs> тому що його вже немає. Звичайно, якась трішки клоунада виходить. Так ось, власне, немає якоїсь суттєвої різниці між тими двома платформами. І фактично вони створили її для того, щоб просто створити. Ну, можливо, вони хотіли якраз таки ось зробити початок для розвитку ось такого типу авіадесантно-мобільного плаваючого винищувача танків. Питання навіщо, коли в ті роки вже були протитанкові керовані ракети, які були ефективніші за, власне, гармати проти танків, незрозуміло. Ну, тобто це якось дійсно дивно. Хоча, з іншої сторони, що гармати, що ракети були вже відносно на одному рівні, тому що тоді вже з'явилася динамічна броня. Ну, добре, ну, комбінована, не будемо зараз це прям вдаватися, так? Тобто, Незрозуміло суті взагалі, навіщо воно з'явилося. Тобто, ну просто з'явилося і усе. До речі, ось ця база, яка використана саме для об'єкту 14, та й для інших ось цих поробочок, вона називається Планер 1. Тобто є просто планер, так, заміна МТЛБ, тягач, так би мовити. А є ось така видозмінена з таким крутим нахилом верхньої лобової деталі, яка, ну, можливо, витримає кулю з пістолета Макарова, але це не точно. І загалом то на цьому все. Що стосується технічних характеристик, ну, давайте ще раз пробіжимося. Дивіться, що нам відомо? Ну, відомо те, що броні немає. Клас. Що нам відомо по вазі? Ну, близько 20 тонн. Точних цифр по технічним характеристикам, на жаль, я знайти не зміг. Якщо хтось зміг, напишіть в коменти, я думаю, що не тільки мені буде цікаво це прочитати. Що стосується двигуну, питання цікаве. Ну, тобто, дійсно, який він там стояв, чи мав стояти, дуже-дуже сильно відрізняються думки, тому що з однієї точки зору, ну, танчик харківський, так, тобто, можливо, там використали двигуни сімейства ТД, так, то той же 5ТД. А з однієї сторони вихлоп знаходиться в нетиповому для Т-64 місці, так, тобто не позаду, а наче він там десь збоку. Тому постає питання, що ж тут за двигун, але глобально всім начхати, тому що машинка яка правильно, експериментальна, про яку ніхто ніколи не згадає, і навіщо тоді я роблю відео про неї, якщо, в принципі, який в цьому сенс? А тому що цікаво, улибошку зробили. Так ось, гармата. Ну, тобто, переходимо до озброєння, тому що вже про динаміку тут казати, ну, якогось сенсу немає. Можна, в принципі, припустити, що вона плюс-мінус на тому ж рівні, що і у Спрута СД. А це що? Ну, це близько 60 км на годину по шосе і, можливо, десь близько 40-50 км на годину по бездоріжжю. Це в кращому випадку. Але треба враховувати величезну купу факторів, тобто сам тип бездоріжжя, наскільки здохший двигун і наскільки ваш механік-водій смілива людина. Так ось, переходимо до озброєння. 125-мм гладкоствольна танкова гармата, яка використовується фактично в усіх радянських основних бойових танках по типу Т-64, Т-72, Т-80, Т-90, їх модифікації навіть у наш час вони до сих пір використовуються. А якщо це та сама легендарна 2А46, само собою, що вона буде модифікована, так само, як вона і в спорті була модифікована, тому що, самі розумієте, відкат, оця потужність пострілу і всілякі ось ці дуже складні фізичні приколи, які взагалі нікому не цікаві. Ну, тобто цікаві, але я занадто тупий, щоб в цьому розбиратися, або мені просто лінь. Так ось.
Зрозуміло, що це все було модифіковано, але глобально гармата залишається такою самою. Що вона може? Ну, на момент створення, особливо на момент створення, це досить перспективна, тобто навіть прогресивна і потужна, особливо потужна гармата, тому що її бронебійні, ось ці оперно-бронебійні підкаліберні снаряди могли б з легкістю пробивати, ну, фактично будь-який на той момент існуючий ворожий танк, тобто інших країн, якісь там Ебрамси, ну Ебрамси, до речі, я не знаю, якого року ось цей об'єкт 14, і, можливо, тоді Ебрамси вже якраз таки існували, тому навіть їх він, в принципі, цілком вже міг знищувати. Тому що сама гармата, власне, з'явилася раніше, аніж Ейбрамс з'явився на світ. Хоча снарядики більш потужні до неї створюються навіть у наші дні, хоча вже не так активно, ну самі розумієте чому. До речі, створюються як росіянами, так і нами. Ну, сказати прям створюється, це дуже голосно. Там є якісь проєкти, але сказати, що це прям активно якось там розвивається, ну ні, такого немає. Так ось, за саму гармату. Один з таких реальних плюсів цієї гармати у порівнянні з західними гарматами, це, по-перше, у неї більший калібр, тут 125 мм проти 120, і тут є нормальні фугеси, тобто нормальний фугасний снаряд без всіляких хешів, шмешів, комбінованих кумулятивних приколів, без усього цього вашого хайпу. Просто нормальний фугас, який робить бдищ. Ну і, власне, на цьому все. Тобто більше нічого такого прям цікавого немає. А ні, брешу, є. Ця гармата може ще вести вогонь керованими протитанковими ракетами. Чи оснащений об'єкт 14 автоматом заряджання? Не знаю. Ну, тобто, ну, дійсно не знаю. Спрут СД оснащений. Можна припустити, що по аналогії з Спрутом СД, та й в принципі на той час, коли Радянському Союзу було дуже модно все ось це автоматизовувати, навіть на об'єкті 14 автомат заряджання стояв. Та й в принципі якось уявити, що ось цю бандуру заряджали вручну, чи якийсь там досилач стояв, я думаю, це якось, ну, це якось не по-совєтськи, так? Тобто я думаю, що там стопудово був який, ну, як мінімум був якийсь досилач, хоча, швидше за все, просто автомат заряджання, який злизали з якогось іншого радянського танку, щоб, ну, сильно не паритися. Ну, а навіщо тоді брати ідентичну для них гармату? Щоб максимально спростити їх виготовлення. Ну, власне, з такою логікою можна взяти вже автомат заряджання, якось там просто його туди впхати, або просто поставити гармату автомат заряджання і навколо них вже, власне, будувати башту, корпус і усе інше. Хоча ми ж знаємо, що корпус взагалі-то будувався до башти.
Важко. Окрім цього, є місце для великокаліберного зенітного кулемету. Ну, начебто воно тут є. Чи є спарений кулемет? Ну, саме спарений з гарматою, який по класиці має калібр 7,62. Ну, взагалі, він, я так розумію, має бути. Тому що, в принципі, у всіх радянських танках він є. Ну, фактично у всіх. У серійних точно у всіх. Чи є на цьому танчику? Хз. Ну, тобто, ну, взагалі має бути. На спруті начебто є. Чи є тут? Не знаю. Ну, тобто, інформації про машину дійсно дуже мало. А ви що думали? Що? Ви думаєте, що я вам зараз якусь тут супер цікаву інформацію буду розповідати? Ну, точніше, якусь не супер цікаву, якусь супер, супер, якусь секретну? Ви що? У мене також Google, у мене також усі джерела відкриті. Тобто, ну, я просто читаю з Гугла, народ. Ви думаєте, що я геній? Що я розумний? Ні, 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 ні. Це не про мене. Це не про мене. Я народний блогер. Я народний блогер. Щас я вип'ю водички за ваше здоров'я, народ. Водички п'ю. Тільки сьогодні ходив з бутлями, набрав води. Я вам кажу. Блін, підняли ціни, підняли ціни. 2 гривні за літр. Жах. Жах. 4 бутля набрав, 48 гривнів віддав. Ну це жах. Це жах. Це просто крадіжка. Продовжуючи тематику озброєння та захисту ось цього ось пепілаца. У нього є димова ось ця система туча, так, тобто туча, димка, шмимка, химка, хить. Ну, прикольно, тобто робить дими. <laughs> Все, більше на цьому не сказати нічого нема. Як несподівано, димова система ставить дими. Вау! Просто можна впасти на стілець. Ну, власне, на цьому фактично усе. Ну, тобто, дійсно, нічого такого цікавого немає. Я вам кажу, про цю машину інформації фактично нуль. І тому якось дуже довго балакати за її технічні характеристики, на жаль. Тобто, як би прикро це не було, але не вийде. Можна зараз побалакати тепер про її складову актуальності, тобто наскільки вона була б актуальна в сучасних реаліях, та чи було б круто, якби ми могли взяти ось цей недобудований чи там, ну, зламаний прототип і поставити його на хід, тоді ми б всіх прям жорстко, прям ось так розстріляли там ворожі танчики, і вони бдиш-бдиш, і танчики ворожі розстріляні, коротше, потім згоріли би. Да, я сподіваюся, YouTube розуміє, що я, ну, слово ось це розстріляти я мав на увазі танчики, а не самі розумієте кого. Так, саме в контексті танчиків я це казав. Який жах. Так ось. Чи є сенс ось брати і відновлювати ось цю машину?
Давайте підемо просто на якось так. По паралельній логіці шизофреніка, так? А чи є сенс в Спрут СД? Ну, тобто, чи є сенс в цьому танчику або в цьому винищувачі танків? Та ні, фактично немає. Ну, тобто, це танк, ну, нехай це буде легкий танк, який озброєний так само, як і інші адекватні танки, який має, ну, такий самий автомат заряджання, як і Т-72, так? Тобто, який має там прилади спостереження, навіть, ну, систему керування вогнем в нього, там все дуже схоже, там навіть двигун у нього начебто такий самий. Але у нього немає броні. Так, а навіщо мені танк, який такий самий, як і інші серійні танки, але без броні? Ну просто щоб плавати? Ну, щоб я річки міг просто собі перепливати, чи що? Ну, а навіщо мені це треба? Ну, тобто, хтось мені скаже: вау, ти не розумієш, ти зможеш там форсувати через Ла-Манш. Альо, діду, пігулки випий, який ще Ла-Манш? Прокинься, ти обісрався. Так ось, треба розуміти, навіщо якась взагалі властивість техніці потрібна. Ну, тобто, навіщо мені на танку плавати? Ну, дивіться, у нас просто величезна купа танків в ЗСУ, які не плавають, як не дивно. Абрамс не плаває, Челенджер не плаває, Леклерк не плаває. Ну, я можу цей перелік продовжувати ще дуже довго. Тобто, величезна купа танків не плавають, але чомусь вони від цього поганими не стають. Питання, навіщо мені, щоб танк плавав? Ні, ну, якщо мені треба буде шашлики зробити і поугарать, прикольно. Ну, це база. Ну, йопто. Ой, господи. Як тут можна не поугарать, так? Тобто, зрозуміло. Але, коротше, який в цьому сенс? Його немає, тому що вогнева потужність така сама, як у звичайного танка, рухливість плюс-мінус на рівні звичайного танка, можливо, він буде трішечки краще проходити через бездоріжжя, тому що він тупо легше за звичайний танк. І, ну, все, можливість плавати. Вау! Авіадесантування взагалі, наскільки я знаю, зараз не актуальна тема. Ну, тобто, особливо в наших умовах нашої війни, це взагалі ніякого сенсу немає. Ось абсолютно. Когось там скидати техніку, з чого і навіщо, і взагалі, коротше, просто якась маячня. Ну, власне, усьо. Ну, тобто, давайте підіб'ємо підсумки. Що таке? Ну, у нас підбиваємо підсумки, підводимо брови, так би мовити. Що таке об'єкт 14? Що ви дізналися з цього подкасту? Власне, нічого. Так ось. Об'єкт 14. Це старий радянський прототип, ну або ж родич сучасного. Ха, сучасний, Спрут СД сучасний. Спрут СД. Чи ж Спрута СД.
Чи він актуальний? Ні, не актуальний. Чи він потрібен? Ні. Чи варто його відновлювати? Так. Нащо? По приколу. Просто відновити по приколу, щоб він був. А просто поставити в музей, нехай стоїть. Але цим треба буде займатись після війни, якщо буде бажання і зайві кошти. Стосовно зайвих коштів в нашому бюджеті я дуже сильно, так би мовити, сумніваюсь, що вони колись з'являться. Ну, дійсно. Взагалі зайві кошти. Що? Кошти бувають зайвими? Взагалі, ну, це прям подвійна маячня. Тому глобально, саме для своїх, ну, прямих задач, якщо ми, ну, прям серйозно, серйозно, серйозно зараз будемо дивитися, ну, хлам, мотлох, лахміття, помиї, сміття. Просто непотрібна штукня. Абсолютно непотрібна. Прикольно виглядає, футуристично, чимось схожий на китайський ЗТЗ-99. Ну, дійсно, погодьтеся, башту чимось схожий. Але чи потрібен? Ні, не потрібен. Власне, у мене на цьому, мої дорогі, усе. Я сподіваюся, що я налив стільки води, скільки навіть люди, які по знаку зодіака водолії, налити не можуть. Ну, ставте лайки, я старався. Я прям старався, щоб вам ось цих 20 хвилин вистачило, щоб ви поїли нормально. Ну, прям, я прям старався, народ. Ну, я прям старався. Я сподіваюся, що ви встигли за ці 20 хвилин поїсти. Якщо ні, то переходьте дивитися мої інші відосики, що можете переходити до нашого телеграму, там можете потикати варіанти голосування, так, за відосики, тому що, ну, власне, я туди кидаю варіанти голосування, ви переходите, тицяєте, що ви хочете, так, ну і все, і как би, ну... Та танчик попадає у відосик, якщо за нього багато людей проголосувало. Також підписуємося на YouTube, тому що тут інколи проходять стріми. <laughs> Дуже веселі стріми. Ті, хто знають, ті знають. Якщо ви знаєте, ну, напишіть мені в коменти ті, хто знають за веселі стріми. <laughs> Також у нас є Діскорд наш, так, тут, ну, дійсно, наш офіційний Tankolog Діскорд. До нього також можете переходити. Ну, тепер точно все. Дякую вам всім за увагу, дякую вам усім за перегляд. Бережіть себе та Україну.